Добрий вечір, друзі! Вітаю вас із славетного міста Лева. Приїхала я до Львову, тому що з цього міста розпочинається моя відпустка. Завтра зранку о 5 годині ми відправляємося до Чорногорії.
У Львові зараз, так як і у всіх містах України, відключають світло. І зараз іду по центру міста і чутно звуки генераторів.
Проходимо повз готель «Швейцарський», такий дуже гарний, квіти на підвіконниках.
Ще дорогою до центру зустріли такий будинок, який був збудований в 1912 році.
Зараз прямуємо ще до оперного театру. Сьогодні будній день, п'ятниця вечір, і людей не дуже багато.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Прийшли до оперного театру, а біля театру вже людей багато. Всі гуляють, дітки біля фонтану гуляють. Сьогодні такий день спекотний, 21 червня, і на вулиці було, мабуть, більше 30 градусів, а під вечір вже так приємно стає. По Львову можна ще взяти таку кінну прогулянку на кареті, трохи прогулятися, якщо є в кого бажання. Такі гарні коні. Повертаємося від оперного театру на площу Ринок і зайшли в таку арочку. Якийсь такий дивний гарний провулок. Там ресторани, зараз подивимося. Треба буде зараз десь сісти, випити кави з чимось смачненьким. Багато часу у нас немає гуляти, тому що треба пакувати валізи і готуватися до відпустки. Звучить музика, з'явилося світло, до речі, хоч на вечір уже дали, дуже велика зараз проблема, не тільки у Львові, а у всій Україні. Немає світла. І ось така вечірня атмосфера Львову. Лунає жива музика, гарно співає. Тут віслючок. Біля ратуші стоїть туристичний потяг, яким можна також прогулятися містом. І дивлюся, люди вже збираються. Туристи є трохи у Львові, будуть кататися та дивитися це славетне місто. Зайдемо в львівські пляцки. Це міська пекарня сирників та штруделів. Тут дуже-дуже смачно. Зразу при вході такий чарівний аромат сирничків.
Ось такий тут гарний львівський сирник. Так смачно виглядають зверху з джемами. І штруделі є як солодкі, так і солоні. Собі замовили у львівських пляцках. Взяла штрудель з лососем. Отак смачно виглядає. І така сметанно-часникова поливочка. Ой, а лосось прям такий гарнесенький. Взяла на десерт сирник львівський з шоколадною поливкою. Взяли компотик такий гарний. І обов'язково наливочку. Смачненького нам. Я куштувала вже цей штрудель з лососем. Це щось неймовірне. Він просто тане у роті. І такі шматочки лосося відчуваються. Дуже смачно. А львівський сирник взагалі перевершив всі мої очікування. Це такий вибух смаку, це щось неймовірне. Дуже-дуже смачно. Раджу всім, коли будете у Львові, обов'язково зайдіть у львівські пляцки і беріть сирник. Хоча я хотіла взяти штрудель, а мені подруга сказала, давай сирник, не пожалкуєш. Дуже дякую, дуже дякую. Зайшли в невеличку крамничку придбати сувенірів. Дуже обожнюю сувеніри зі Львову. І тут різні чаї, і китайські, і карпатські, мабуть. А ще є такі наливки, калганівка, цитринівка. Ой, що хочеш, бехерівка. Такий гарний шоколад ще є. Дуже смачно повечеряли в львівських пляцках. Мені цей сирник так сподобався, що обов'язково наступного разу я також буду їсти цей сирник. Всім хочу подякувати, що дивитеся мої відео і підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи любите ви Львів і що ви любите в ньому відвідувати. Всім дякую! І ось так вечором звучить Львів. Генератори. Гуляли вже по центру міста, повернулися додому. Львів цього разу мене якось так здивував, неочікувано здорожчав тут проїзд. Вартість проїзду у всіх видах транспорту 20 гривень. Але для місцевих мешканців є Леокарт. Якщо розраховуватися цією карткою, то вартість тоді 13 гривень. Можна також розрахуватися через термінал, отсканувати QR-код Приватбанку, і тоді вартість буде складати 15 гривень. Тролейбуси, автобуси гарні, великі, нові, але без кондиціонерів. Інколи зустрічаються маршрутки такі старенькі. Ну, 20 гривень я <laughs> вважаю, що це трохи занадто. Ще, що мені дуже сподобалося у Львові, що зараз 9 вечора і на вулиці ще дуже світло, і сонце взагалі ще не сіло. От за що я люблю захід, це за довгий день. Хоча сонечко встає тут трохи пізніше, ніж у нас на сході.